Другий рік поспіль команда із Київщини виходить у півфінал Кубку України серед аматорів. Торік футбольний клуб «Путрівка» не зміг подолати півфінальний бар'єр. Цьогоріч це завдання спробує виконати футбольний клуб «Буча». Заділ вже зроблено. Бучани на виїзді у Самборі, що на Львівщині, здолали місцевий клуб з рахунком нуль один. До матчу із футбольним клубом «Самбір» бучани готувалися заздалегідь. Тренерським складом Бучі були вивчені всі сильні та слабкі сторони суперників, зроблені відповідні висновки, і на передматчевій установці і команда в цілому, і кожен гравець окремо отримали конкретні завдання на гру.
Задача здесь именно выложиться по полной программе. Выложиться, невзирая на все трудности, там фанаты, может быть, в какой-то степени симпатии судейские. Нас это, в принципе, должно меньше всего волновать. Мы должны свою игру построить так, как э, мы должны диктовать.
Особливу увагу хочу звернути на те, що уболівати за улюблену команду у Самбір приїхало біля півсотні фанів Бучі. Це неабияка моральна підтримка, адже набагато легше грати, коли чуєш, як із трибун лунають знайомі гасла. Тож підковані теоретично, морально заряджені, у добрій фізичній формі бучани вийшли на поле Самбірського стадіону. Цей позитив було помітно з перших хвилин матчу. Гості відразу заволоділи ініціативою і вже на шостій хвилині матчу могли відкрити рахунок. Але Ігорю Тітову, якого прогавили захисники Самбора, не вдалося влучити у ворота. Та бучани продовжували атакувати, і вже за півтори хвилини Олександр Петрук карає господарів за недбалість. Поки Андрій Процик роздумував, кому ж віддати круглого чи як розпочати атаку, Сашко відібрав у нього м'яч, пройшов у карний майданчик, поклав у воротарському Андрія Бандрівського і пробив у пусті ворота. Суперник був ошелешений і деякий час не міг організуватись, та хвилин за п'ять небезпека вже загрожувала воротам гостей. У поєдинок із Богданом Костиком вступив Дмитро Безпечук. Потужно пробитий штрафний Дмитро парирував, а захист відвів небезпеку подалі від воріт. Бучани не хотіли вдовольнятися одним забитим голом і продовжували атакувати. Але господарі були насторожі і переривали атакувальні дії гостей. Інколи нападників Бучі зупиняли досить жорстко, і тоді арбітр матчу призначав покарання у вигляді штрафного. У першому таймі вболівальники могли побачити ще забиті голи, та, на жаль, щось не клеїлось. Чи то напад був не досить моторний, чи захист досить вправно виконував свою роботу. На перерву команди пішли за мінімальної переваги Бучі. Мушу додати, що ця перевага далася дуже непросто, адже під кінець першого тайму господарі помітно активізувались і досить часто загрожували воротам гостей.
Друга половина зустрічі видалася ще більш напруженою та жорсткою, ніж перша. Господарі будь-що намагались зрівняти рахунок, а за щасливим збігом обставин і вийти вперед. Гості ж навіть не думали надавати опонентам подібний шанс. Самі багато атакували, а контратаки червоно-чорних присікалися ще на підступах до карного майданчика синіх. Іноді досить брутально, то це футбол. І пристрасті та емоції часом затьмарюють холодний розум. Тож рефері не скупився роздавати гірчичники, чим трохи попсував склад команди Буча на наступну гру. А саме через перебір жовтих карток матч-відповідь пропустять Володимир Козленко та Володимир Остроушко. Як нам відомо, футбол швидкоплинний і іноді непередбачуваний, тож самбірцям часом вдавалося досить серйозно загрожувати воротам бучан. Кілька разів виконуючи стандарти, господарі могли досягнути бажаного. Та на місці завжди був Дмитро Безпечук. Незважаючи на пресинг та жорсткість суперника, футболісти Бучі вистояли і додому повезли перемогу. Наступної неділі, тридцятого жовтня, о чотирнадцятій нуль нуль на стадіоні «Ювілейний», що в Бучі, відбудеться матч-відповідь. Футбольний клуб «Буча» прийматиме футбольний клуб «Самбір». Запрошуємо усіх на стадіон підтримати своїх земляків. А поки що на все добре, будьте з нами.
Необхідну для них перемогу.